Чи згідний ти з тим, що шкільна освіта робить дітей тупими? Та взагалі ці школи, їх закрити треба бездомним дати, поняв? Що там бездомні жили, чи там військові, не знаю, їх лікували, до такої больниці підкривати. Це абсолютно безсмислиться, що школа, що у ці коледжі, що інститути є дуже важливі, ті, як медична ця вся історія, де стабільно все нічого не міняється, але от згадай 15 років тому, ми дзвонили, комусь треба було в телефоні отак пальцем набирати. Да? вже можна, сачков можна позвонити. Ну просто як да? А у шкільна освіта, то як за оценки в пажопі ньому б'ють, чи як ти без ці оцінки в школі. Чи як в коледжі ти як оце ж дав ті зачоти від зачота до зачота, від першого курсу до останнього. Так і ж, нічого не помінялося, як там ці хабарі були, як там оці декани з такими стрижками на голові. Поняв, там теж учителя не міняються в Все як було, все сталося. Це просто система, щоб людей довести до часу, коли вони можуть йти на раб, оту і заробляти гроші, щоб податки платити, якось довести, щоб вони не потірялися. Щоб вони там всі не збухались, не збамживалися, я не знаю. Просто поміститись в такусь історію, де вони будуть ходити по системі, по графіку, приучити їх, що вони, якщо зробили так.